Побив військового до смерті. У Старокостянтинові настоятель монастиря У П Ц відлупцював п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Трагедія сталася третього серпня на території церкви. За попередніми даними, сутичка між чоловіками виникла під час розпиття алкогольних напоїв, в результаті чого священнослужитель завдав чоловіку сімнадцять ударів в різні частини тіла, зокрема й ногою в голову.
Дійсно було першочергове лікарське свідоцтво про смерть, в якому було зазначено причиною смерті гострий панкреатит. Водночас було призначено судову медичну експертизу, і висновок якої ми одержали в п'ятницю, двадцять другого серпня. Відразу його проаналізували і двадцять третього серпня вже повідомили про підозру у умисному заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть, оскільки вже встановлено причину смерті відповідно до висновку судово-медичного експерта.
Невдовзі після інциденту сорокашестирічному настоятелю повідомили про підозру у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, та помістили під варту. Щоправда, сам чоловік провини не визнає.
Від, відразу ми звернулися із клопотанням щодо обрання підозрюваного запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави. Старокостянтинівський міськрайонний суд підтримав вказане клопотання сторони обвинувачення. Сьогодні було засідання, в якому сторона захисту оскаржила це рішення, однак апеляційний суд залишив його в силі та став на сторону обвинувачення.
Відтак, попри намагання змінити запобіжний захід на домашній арешт, підозрюваного все ж будуть утримувати під вартою без права внести заставу до двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.